Що ж, продовжуємо і вітаємо усіх глядачів, які долучаються до марафону «Єдині новини», крок з якого може розпочатися дорога до стійкого і справедливого миру в Україні. Власне, так оцінюють глобальний саміт миру і те комюніке, яке було підписано і учасниками. Європа, Латинська і Північна Америки, Близький Схід, Азія, Африка, Тихоокеанський регіон і Австралія були представлені, всі континенти на глобальному саміті миру. Дві третини учасниць були представлені на найвищому рівні. Лідери країн урядів взяли участь у саміті, можуть мати відмінні погляди та представляти різні політичні системи. Проте їх об'єднує повага до норм міжнародного права і заперечення насильства та війни у взаєминах між державами. Аби залучити якнайбільше країн, із 10 пунктів української формули миру на саміт внесли три. Це ядерна безпека, продовольча безпека і гуманітарний вимір.
Україна готова до перемовин з країною-агресоркою, якщо та поважатиме статут ООН і виведе війська з усіх українських територій, сказав Володимир Зеленський на саміті миру. Для нас головний результат, додав він. Наразі світ має змусити Росію до закінчення війни. Якщо вона справді хоче цього, то може взяти участь у наступному саміті миру.
Що буде з Росією на другому саміті? Це буде говорити про те, що вони хочуть миру. Їх присутність там буде говорити про те, що вони вирішили закінчити війну. Не хочу грати словами «вирішили вони» або їх змусив світ. Для нас, громадян України, на сьогодні, ну, ми боремось за те, щоб змусив світ. Але для нас головний результат. Результат – це закінчення цієї війни. І що стосується перемовин з Росією, мені здається, я детально сказав. Росія завтра може розпочати, до речі, з нами перемовини, не чекаючи нічого, якщо вони вийдуть з наших законних територій.
Отже, оцінюємо результати першого установчого глобального саміту миру, який відбувся напередодні у Швейцарії. Олег Лісний, політолог, з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ну, власне, ми бачили загальне комюніке, яке підписали учасники, які представляли усі континенти нашої планети.
Як сказав генпрокурор Костін, Росія кожні 10 хвилин вчиняє злочин проти України. Тобто за оці 2 дні Росія вчинила 288 злочинів. Наскільки, на вашу думку, це усвідомлюють, наскільки це усвідомили, що це реально і це відбувається от прямо тут і зараз на території України, це вчиняє Росія? Учасники саміту, серед яких були як підписанти, так і не підписанти, більшість, звісно, підтримали загальне комюніке.
Ну, дивіться, по-перше, підписантів дуже велика кількість. І хочу наголосити, що комюніке – це відкритий документ, який можна підписувати ще певний час, і не обов'язково було знаходитися саме на саміті. Проте 80 – це дуже класна цифра, я думаю, це буде плюс. Про це президент теж казав на прес-конференції. Чи усвідомили учасники, що відбувається в Україні? Тому що не всі насправді чітко усвідомлювали, що це війна відбувається. Так, думаю, всі, але у кожного свої політичні якісь погляди, свої політичні уподобання, в тому числі деякі обстоювали інтереси Росії на цьому саміті. Це зрозуміло, це можливо навіть і правильно в тому сенсі, що президент сказав, що на цьому саміті кожен може висловитися. І у кожного може бути своя думка, але ціль одна у всіх – це встановлення справедливого миру і відновлення сили міжнародного права. Це прописано в комюніке. Там три пункти, на яких зробили акцент, це зрозуміло для чого, ви це вже говорили, щоб більше зібрати на самий перший саміт учасників, тому що це гуманітарні, ядерні і питання, вони не можуть бути для когось нормальними, коли там відбувається порушення. В комюніке чітко прописано, що ЗАЕС і інші ядерні об'єкти мають бути під суверенним контролем України, контролем МАГАТЕ. Це дуже потужний сигнал для Путіна, який нещодавно розповідав, що він його може якось на щось обміняти, на якісь мири, міри, світи. Тому тут чітко все прописано. Головне, щоб зараз, особливо і по полоненим, момент дуже важливий, що всіх поміняти на всіх без ніяких заперечень. І це на очах у Папи Римського, який там по великому рахунку був. Ну, добре, давайте тоді це все будемо протискати далі. І отут залишається питання, чи зможе світ протиснути. Це дуже важливо, тому що саміт, він історичний, це однозначно. Навколо України скільки країн збиралося дуже давно, або може і ніколи. Тому тепер цю ініціативу треба розвивати, тому що Україні головне вдалося, як на мене, це зберегти ініціативу за собою, тому що Так, як і торпедували цей саміт, не торпедували жоден захід. І Китай в цьому доклався, і Росія, і сам Путін уже вийшов розповідати про те, що з ультиматумом, да? Але генеральна лінія залишилась. І тепер всі мирні плани, які будуть у когось виникати, а вони обов'язково будуть, вони мають спиратися на основу. Основою є формула миру Зеленського. Тому
Пане Олеже, я вас перепитаю, якщо ми говоримо про справедливий мир, то в першу чергу ми маємо на увазі Україну і диктаторську Росію. Якщо ми згадаємо лютий 23-го року, коли 141 держава підтримала резолюцію Генеральної асамблеї ООН, і там був конкретний заклик про негайне виведення російських військ з території України. 141 держава цей негайний заклик підтримала. Ви зараз говорите про те, що країни можуть дотиснути. Зараз текст підтримують 84 держави. Що в цьому тексті йдеться саме про Росію? Тому що навіть формулювання, прийняте раніше на рівні ООН, агресія Росії проти України, вона безпосередньо з декларації Бюргенштокської була вилучена, наскільки я розумію. Місце Росії в цьому комюніке. Основні пункти ми називаємо. Потрактуйте нам і поясніть нам саму присутність Росії на рівні цього документу. Як вона згадується і як нам це трактувати?
по-перше, вона є агресором, і трактувати тут далеко не треба, недалеко ходить. Президент сказав, де тут Росія. Росія тут, коли вона захоче або буде примушена сісти за стіл перемовин. Це не обов'язково прописувати, тому що це атмосфера саміту, де було зрозуміло, хто саме це все робить, і хто саме захопив АЕС, і хто саме не дозволяє продовольство постачати в Африку, і хто саме захопив дітей і полонених. Тут чітко було зрозуміло, і тут багато читання не могло бути. Тому тут чітко все, логіка процесу, вона проговорена. Країни разом з Україною роблять план і передають його Росії.
Чому все-таки є різниця між тим, що підписано, і тим, що проговорено? Це думка нашого президента, але це не спільна думка тих країн, які підписали комюніке. В тексті комюніке цього немає.
Але ж є логіка процесу. Тобто не обов'язково все прописувати, тому що це ж тільки початок. Ми оцим комюніке не закриваємо і не отримуємо справедливий мир. Це проговорювалось неодноразово, це тільки початок цього процесу. І це треба усвідомлювати. І те, що велика частина учасників в цей процес включилася і ще включиться, оце про Росію, про майбутнє Росії. Тому що саме примушення Росії до миру є тут, знаєте, тією атмосферою, який пропитаний цей документ і ці заходи.
Тому не треба поспішати. Це тільки початок, і далі буде видно, і далі буде план, де буде чітко все прописано, всі претензії до Росії, що з нею робити. І цей план буде підтриманий багатьма країнами світу. І не тільки ті, що являються друзями України, але й ті, що є поміркованими, ті, що й утримуються. Тому все буде обов'язково.
Один із варіантів, якщо Росія не погодиться на умови мирного врегулювання в Україні, то її можна примусити, її змусять здатися. Про це заявила прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні на саміті миру. І вона закликала, зокрема, союзників продовжувати докладати максимальних зусиль для підтримки України. Давайте почуємо її, а потім обговоримо.
Defending Ukraine means
Захищати Україну означає об'єднати всі зусилля міжнародної спільноти для захисту України. Якщо Росія не погодиться з умовами, ми примусимо її здатися. Нам треба встановити мінімальні умови для цієї дискусії. Мир в Україні не означає, що Україна має здатися, як вважає Путін. Це не буде так.
А тепер давайте, пане Олеже, ми проговоримо про ті методи примусу, які є. Президент говорив про два: дипломатичний і, звичайно, військовий.
Так, це так і є, інших ніхто не придумав. Але от тут я хотів би сказати, що це поки що фігура мови. Але вона мені дуже подобається, тому що раніше не звучало слово «примус» і Росія. Примусити Росію до України, до миру не говорилося. Скоріше, скрізь були в атмосфері вітало те, що примусити Україну до того, щоб вона погодилась. Зараз звучить дуже потужно і однозначно це. Від президента Сполучених Штатів напередодні, що ми будемо підтримувати Україну до перемоги. Тут звучить про те, що ми Росію примусимо. Тепер залишилося оці всі два механізми. Не треба придумувати якийсь інший велосипед там чи ще щось. А оці два механізми, дипломатичний і військовий, їх просто треба максимально посилити. І щоб те, що на прес-конференції президент казав, що треба, щоб було достатньо і вчасно. І тоді це буде дуже ефективний, якщо беремо військову компоненту, метод примусу Росії до миру.
Ну, ви знаєте, пане Олеже, це доволі трошки смішно звучить, на мою суб'єктивну думку, особливо коли Росія за минулий рік найбільше газу поставила саме Європі.
Тому що
І в той же час Британія говорить, Девід Кемерон говорить, що він вимагає полювання на тіньовий російський флот, який танкерами вивозить газ, вивозить нафту, але це відбувається. І от про який примус та про яку там перемогу дипломатії з західних країн можна говорити, коли ну, Росія продає найбільше саме Заходу, продає найбільше Європі?
Ну, дивіться, по-перше, ми бачимо, що інертність процесу встановлення саме таких обмежень. Але вони зараз набирають градус. От дивіться, все-таки вторинні санкції, дедоларизація Росії. Да, це ж все відбувається. Так, воно відбувається, як знову ж таки цитуючи президента, з запізненням на рік. Але воно відбувається. Давайте подивимося на кейс Ірану. Він під санкціями знаходиться дуже багато років, але він якось виживає. І цим досвідом він поділився з Російською Федерацією. Тому саме вторинні санкції – це дуже важливо, щоб ці всі шпарини, китайські і інші, закривалися. Зрозуміло, що Європа дуже довго ухвалює рішення, тому що вона прораховує свої ризики, як в фінансовому сенсі. От дивіться, скільки пройшло дискусій до того моменту, коли було ухвалено рішення передати Україні добутки з
заморожених активів, так.
Дуже багато часу пройшло, але пройшло. Тому тенденції є, швидко тут не вийде. На превеликий жаль, треба бути реалістами. 2-3 неділі тут точно не спрацює. Тому головне, що у них вже є це сприйняття у лідерів держав, що треба примушувати. Це теж немало вже. Про це ми не могли мріяти ще 2 роки тому, да, або ще 10 років тому. Якби оці всі санкції були введені після Криму, то, можливо, б війни не було. Але якби, на превеликий жаль, немає.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.